Ради Віктор Володимирович Півторак написав заяву про дострокове припинення своїх повноважень.
Вони ще тікають з корабля.
Хто за те, щоб вважати повноваження заступника голови районної ради Півторака достроково були припиненими, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?
Я
Хто утримався? Лічильна комісія. Одноголосно.
А ти сказала.
Переходимо до другого питання порядку денного. Я також звертаюся із заявою про складання повноважень голови районної ради. Прошу проголосувати за те, щоб повноваження голови районної ради вважати достроково припиненими. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, в зв'язку з складними і складанням повноважень керівництвом ради, депутати, і це пропозиція була депутатів і тих, які ну, вже ніби ті чи ті в опозиції, усі депутати, які сьогодні дружно і дякую проголосували, були доцільним продовжити роботу цієї сесії 1 березня в суботу з таких причин.
Яка опозиція? Де ви таке бачили? Опозиція в районній раді. До кого?
По-перше, за цей час відбудуться консультації серед депутатів, які були в опозиції до партії регіонів з приводу обрання нового голови. Кабінет для консультацій буде наданий в районній раді.
А при чому тут партія регіонів?
Ваші вимоги, нема питань. Я запевняю, що ніхто з депутатів, які були членами партії регіонів, не подадуть свою кандидатуру на посаду голови районної ради і на посаду заступника, тому що вони несуть на собі цю відповідальність, у них є совість і у них є честь. Так, члени чи члени партії регіонів? Все. По-друге, відповідно до статті 55 Закону про органи місцевого самоврядування України, голова районної ради обирається шляхом таємного голосування і рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосували більше половини депутатів від загального складу ради. Для проведення таємного голосування
Так знаєш, що далі я склала повноваження і буде
потрібен час для підготовки матеріалів для голосування відповідно до чинного законодавства. Вам, в першу чергу вам, і в першу чергу новообраному голові районної ради потрібно вибрати легітимно, щоб так, як у нас є, по років 5, по 7 судилися, щоб повернутися назад і збирали матеріальну, потім требували матеріальну, ой, моральний ущерб.
про мене, да?
Тому ваш